Окраїни Славного, вон там тече річка Десенка. Ось якийсь колодязь, я не знаю, який, глибина десь два метри. А це басейн. Басейн, залишки якогось басейна, як на ставки Гітлера в Вервольфі. Кстати, судячи по деревам, він дуже древній, цей басейн. Бачите, дерева вже повиростали, а деякі повиростали і туди попадали. Басейн десь в ширину метрів двадцять, в довжину метр п'ятдесят. А ось водокачка, залишки водокачки. Хтось тут ходив з металошукачем, шукав, шукав. І ось бачу сітка. Я не знаю, що за сітка, я зараз такої не бачу. І що тут може бути з низом? Або це від, залишки від габіона якогось. Я тут бачу повсюди цим металошукачем хтось шукав, шукав і натикався на цю сітку. Я не знаю, що це таке. Зараз покажу водокачку саму. Це ось ще один колодязь вимурований. Кирпич старий. Кладка також стара. Це може бути навіть ще. Я дуже сумніваюся, може бути царських часів.
Царських не буде. Не було такої плитки коли.
Ось ще. Хтось металошукачем щось шукав. А зараз покажу залишки водокачки. Ось водокачка. Повинімали балки металеві. Все проламалося, прогнило. Тут чогось я не знаю чому прогнив пол, провалився. І закидали тут мусором таким ось пластиковим, сучасним вже. І це все знаходиться в лісі, в глибині ліса, де рядом за кілометри нічого взагалі немає. Ось що прокопали. Копателі, закопуйте після себе ямки, не лишайте такого. Що цікаво, що сюди весе- веде асфальтна дорога. Ось вона, залишки асфальтної дороги, яка вже вросла. Ось асфальтна дорога. І тут все глибокий ліс. Це Десняно-Бузький заказник місцевого значення. Я тут оленя зустрів. Ось така краса. Зараз я вам покажу ще джерельце, яке тут рядом є. Це ми приїхали на велосипедиках наших. Дурандо Яміс і Ардіс. Тут криничка знаходиться з, з газовим джерелом. Бобрики. Курва, бобр гризе. Хочу звалити цю вербу. А це ось газове джерело. Щас. Воно не бурлить, але буває, звідси газ виходить. Це ось Десянка. Дуже така загрома... загромадяна. Бобри тут понароблювали. Що цікаво, таке все попід берег виходить болотні гази. Мені кажеться, якщо ці болотні гази зібрати, то Україна може бути енергонезалежною, якщо збирати всі ці болотні гази, якісь придумати технології. Подивився, тако понаблюдав тут хвилин десять, тут дуже багато виходять цих метану.